Ти рішив соняшник порубати, поки сухий?
Да. А дощі підуть тоді, що мокре буде. Бачиш, який гарний. Сухенький.
Ну да, поки сухеньке.
Ой-ой.
<laughs> Ще тобі по голові. Обо, о, так тут треба тікати від тебе.
Де? Так а він легенький.
Ти тут. <laughs> Декого.
Бачиш, який. Летить куди хоче йому.
Летить, куди йому заманеться, да?
Да, це не таке.
Хорошо, що легкий, а то так би голову набив.
Так може, може і б тоді і не літав. Якби важкий був, а так легенький літає. Ага. Значить.
Понятненько.